Хоче всіх людей Господь благословить, від худобу серце Божого вселить, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Він прийшов за гріх і на хресті страждав, воскресінням своїм перемогу дав. Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ходиш ти в темряві, хочеш шлях знайти, на таких, як ти, Ісус прийшов спасти. Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Є Щасливий до Христа прийде, вічну радість, щастя він тоді знайде. Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій. Посетила думка, таке бажання сьогодні сказати проповідь про двері. І я звернув увагу на стих, який там на стіні пише. Я прочитаю його, це третє Откровення, 20-й вірш. Каже Христос так: «Ось я стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною». Слава Ісусу! Нам сьогодні дітки багато говорили про те, що наша ціль, наша мета – це небо. Вони показували на прикладах, на ключах, що є ключом до Царства Божого. Але сьогодні Христос каже, що я стукаю, ось я стою при дверях і стукаю. В сьогоднішній час Він багато стукає. І як у тій пісні, що потрібно Христа впустити в своє серце. Не відкидати, але впустити Його в своє серце, тому що Він сьогодні стукає, але завтра Він може більше не стукати. Він сьогодні дає той час, цю можливість прийти до Нього, відчинити своє серце, двері свого серця, впустити Ісуса у своє життя, щоб Він став хазяїном, другом, Богом мого життя, мого серця. І каже Христос: «Ось я стою при дверях і стукаю, як хто почує голос мій і відчинить». Сьогодні є багато тих, які не чують, що Господь стукає. Він стукає ніжно, Він не грюкає там, Він не копає у двері, ні, Він ніжно стукає. І каже, хто почує і відкриє, то я буду вечеряти з ним, і він зі мною. Слава Ісусу! Ви знаєте, нам у житті кожному доводилося, доводиться і думаю, що доведеться ходити десь під кабінети, правда, і стукати у двері. Кожен це пройшов. Десь буває, з першого разу ти постукав, тобі відчинили, сказали, що ти хочеш. Буває таке, що ти приходиш, стукаєш, кажуть: «Закрий двері, ми зайняті».
Буває, скажуть, почекайте, в мене клієнти. Ми стукаємо, ми йдемо, тому що ми йдемо чи в соціальні служби, чи в якісь органи, ми йдемо у кабінет і стукаємо, тому що нам щось потрібно. Христос іде і стукає не тому, що йому щось потрібно, а тому, що Він хоче допомогти. Слава Йому! Він хоче дати спасіння, Він стукає, відчини. Я хочу тобі допомогти. Ми йдемо в кабінети за допомогою. Ми стукаємо, що нам відкрили, тому що нам потрібна допомога. Чи то фінансова, чи то ще якась інша. Ми йдемо в кабінети і стукаємо, і просимо, і стоїмо. Але буває дуже, знаєте, прикро, коли кажуть тобі, зачини двері з цього боку. Хіба ти не бачиш, що я зайнятий? А тепер уявіть собі картину. Ісус стукає, ніжно стукає. А ми кажемо, зачини, ти не бачиш, що я зайнятий. Не завжди Господь буде стукати. Не завжди Він буде кликати, не завжди буде ніжно тебе кликати до себе, тому що Він пропонує тобі і мені свою допомогу. Він не прийшов щось просити, щось требувати, ні. Він хоче допомогти, дати допомогу. Неодноразово буває у житті нашому, коли бачимо людину, у якої є біда, проблема. І я думаю, що, можливо, кожен іспитав на своїй шкурі, коли ти пропонуєш допомогу, каже, мені не потрібна твоя допомога. Іди, не мішай. Ти хочеш від щирого серця допомогти, а тобі кажуть, іди, не мішай, іди собі. І коли ти бачиш, що людина і раз, і два, і три, вона мучиться, але ти можеш їй допомогти. Сьогодні Господь пропонує допомогу, Він хоче допомогти. А він каже, іди, не мішай. Тому що щось стало причиною. Людина закрила своє серце. І ви знаєте, і читаючи цей текст, я думаю собі, чи добре, що Господь сьогодні стукає у наші серця? Як ви думаєте? Чи добре, що Господь стукає у серця свого народа? Я думаю, що трохи це прикро. Чому? Тому що одного разу він був у серці, він там жив, він був хазяїном серця, але настав той час, коли він приходить і мусить стукати. Відчини, дитино, відчини, сину мій, відчини, друже, я там був, я тобі хочу допомогти. Але що стало причиною, що Ісус за дверима? Часто буває це наша зневіра, наш якийсь розпач, якась наша біль, якась недовіра Господу. Буває, ми часто, часто розбиваємося, тому що ми щось молили Господа, просили, розбилися у вірі і дали Ісусу розуміти, що вийди із мого життя.
Він покірно вийшов, але Він знов стукає, тому що Він знає, що чекає в кінці. Часом ми просимо Господа день, два, місяць, роки, і немає відповіді, і людина зачиняє своє серце від Господа. Вона віддаляється від Господа. Можливо, навіть у чомусь людина розбилася і видворила Ісуса із свого життя, із свого серця. А Господь любить її і хоче дати спасіння. Господь хоче дати зрозуміти, що тільки в Бозі є спасіння. Не зачиняй двері свого серця, відкрий для Ісуса, поки ще є той час. Христос каже: ось, от стою я при дверях і стукаю, і як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зі мною. Господь хоче мати вечерю, Господь хоче мати спілкування кожним із нас. Якщо ти розбився чи розбилася у вірі, можливо, не так сталося, можливо, не так у сім'ї склалося, і ми часом буваємо розбиті у нашому житті, ми зачинилися у собі. Господь каже: не зачиняйся. Часом буває, знаєте, у сім'ях, коли жінка стукає до чоловіка, просить його щось, а чоловік не міняється. Вона стукає, стукає, говорить, просить, а чоловік, як та кам'яна стіна, не можна їм пробити. І жінка зачиняється собі. Всі болі, всі скорбі, всі переживання, вона нічого не каже. Замкнулася у собі. Часом буває, коли батьки стукають до дітей, просять їх, щоб не робили того чи іншого, хочемо донести істину, але діти закрилися в собі. Ти стукаєш, ти хочеш дітям якнайкраще, але вони закрилися в собі, вони у чомусь розочарувалися і не хочуть впустити батьків до свого серця. У них є свій мир, у них є своя сторона, у них є своя кімната, і вони там зачинені. Сьогодні Господь, Він стукає і хоче дати мир, дати спокій, дати свободу. Він хоче вечеряти з тобою і зі мною, тому що не завжди Він буде стукати. Настане той час, коли двері спасіння закриються, і той, хто стукав, більше стукати не буде. Настане той час, коли ти будеш стукати, а він скаже: я не знаю тебе, я не знаю, хто ти, звідки ти, що ти, що ти за один чи за одна. Був час, коли я просив, коли я благав тебе, відкрий двері свого серця, упусти мене в своє життя, я хочу вечеряти з тобою, я хочу тобі допомогти, дати спасіння, дати тобі відповідь на твої молитви, на твої благання. А ти зачинив своє серце. А сьогодні закриті двері для тебе. Хай Господь нас збереже від цього, щоб нам цього не почути. Але якщо ми чуємо голос Божий, чуємо, що Господь ніжно стукає у наше життя, да, можливо, десь ми спіткнулися, десь боляче впали, у чомусь розбилися, але це не повод закривати свого серця від Господа. Це не повод сьогодні, не привід сьогодні зачинятися від Господа і не впускати у своє життя. Ні. Нас Господь любить і милує таких, якими ми є. І Він хоче нам дати спасіння, дати вічне життя.
У Євангелії Матвія, в 11 розділі Христос каже так, 28 вірш. «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Він тому стукає, щоб тебе запросити, щоб зняти твій тягар, щоб зняти твою втому, дати радість, дати мир, дати спокій. Але я наголошую, не завжди він буде кликати. Відкриємо сьогодні свої сердечні вуха, щоб почути голос Божий. Ви знаєте, в мене ще є бажання заспівати ще одну пісню після проповіді. Ми йдемо до завершення цього собрання. І попросив кожного із нас почути ніжний голос.
Прийди ти до Христа, бо Він вмер за тебе, за гріх провин твоїх, Він сам віддав себе. Ісус Христос Він вмер, що все простити тобі, серце своє відкрий, Він дасть тобі спокій. Сумним серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти може ще, а як ти не вийдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми. Руки Господь простяг, що пригорнуть тебе, надість на нього все, а радість він пішле, провини в них зложи, а він тягар твій здійме, такого, як ти є, ласті любові прийми. Сумним серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти може ще, а як ти не вийдеш, то пізно вже буде тоді. О, друже мій, прийди, спасіння Його прийми. Глянь на Голгофу, де кров стікала там, як агнець на В муках тяжких мира, голос почув його, як кличе у любві, прийди, не відкидай, Христу себе віддай. Сумний серцем прийдеш, як місця вже не буде, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще, а як ти не війдеш, то пізно вже буде тоді, о, друже мій, прийди, спасіння Його прийми.
Слава Ісусу!